Я так розумію, що зараз в цьому мирному процесі такі два основні наріжні камені, камені спотикання, точніше, це територіальне питання і питання гарантій безпеки. Що говорить президент Володимир Зеленський про території? Україна не визнаватиме Донбас російським ні де-факто, ні де юре. Цитую його: американці хочуть знайти компроміс, вони пропонують вільну економічну зону. Я ще раз підкреслюю, вільна економічна зона – це не значить, що під керівництвом Росії. І говорить, що консенсусу щодо питання території наразі немає. Ось ця пропозиція стосовно економічної зони, яка поки що не зрозуміло дійсно, ким контролюватиметься за пропозицією американців, ну якщо це звідти йде. Як ви це собі можете уявити? Це можливо? За яких умов?
Вільна Економічна зона не передбачає, ну принаймні в цьому формулюванні, якогось елементу безпеки.
на Донбасі
Тобто це вже тоді буде демілітаризована вільна економічна зона під контролем кого? Міжнародної організації під контролем кого? Сполучених Штатів? Що ми маємо? Віддати їм в оренду, в довгострокове користування? Що це буде за формат? Немає конкретики трішки. Виглядає трішки фантастично, чимось схоже, що хтось намагається копіювати якісь речі після повалення фашистської Німеччини, коли її розірвали на п'ять частин фактично. Я не бачу практичного втілення цього моменту. Тобто вони хочуть створити якийсь певний буфер. В цьому буфері буде хто господарювати, хто буде захищати. І чому взагалі якась частина української території має віддаватися комусь під контроль. Це знову ж таки загроза українському суверенітету.